Сьогодні з пастором Джозефом Принсом давайте відразу зануримося в слово. Мені є з чим з вами поділитися. Я вірю, що це благословить вас. Це одне з тих повідомлень, які потрібно слухати знову і знову, особливо, якщо ви переживаєте особливі випробування. Але про це трохи пізніше відкриємо перше до 10 десяту главу. Це добре відомий вірш. Коли ми отримуємо порятунок в числі перших місць писання для запам'ятовування, вам дають саме цей вірш. Я процитую його в синодальному перекладі. Я досі пам'ятаю ті маленькі картки з віршами, які потрібно було завчати, особливо коли вас долають спокуси. Суть полягає в тому, що коли вас спокушає гріх, ви згадаєте цей вірш. Насправді слово спокуса грецько. Перасмос, це не тільки спокуса гріхом, це випробовування. Я сказав, що слово перасмос також означає випробовання. Коли лікарі ставлять вам поганий діагноз, це ваше особисте випробовування. Коли вам повідомляють, що ваш бізнес не йде дуже добре, це випробовування для вашої віри. Амінь. Ви чуєте погані so новини, що одного з ваших дітей застали за тією чи іншою дією. Це також випробовування вашої віри. Амінь. Все це можна узагальнити одним грецьким словом Пей Це може бути і спокуса згрішити, зробити зло або якесь випробовування. Те саме слово. Я хотів би, щоб це були різні слова, але це одне слово. А вам потрібно дивитися по контексту, про що йде мова? Про спокусу згрішити або про випробовування про життєві труднощі давайте прочитаємо і визначимося досягла вас спроба не інша, тільки людська але вірний бог як ви пам'ятаєте це можна розуміти і як випробовуваними випробовувалися більше ніж можете але при спробі полегшення дай, щоб знести могли ви її But with Бог обіцяє, що в кожному випробовуванні він забезпечить вам і вихід із нього. У цьому вірші не сказано прямо про вихід. Тут звучить грецьке слово, екбасіс. Саме це слово написано тут. Це слово екбасіс. Знаю, що звучить трохи по-японськи, але це грецьке слово екбасіс. Означає з басіс і йти, тобто буквально вийти з чогось, Exit. знайти вихід. Перш за все повинен сказати ось про що. Мова не просто про вихід. У грецькій у цього слова певний артикль, це конкретний вихід, певний вихід. Мабуть, є щось, що автор послання тримав у розумі. Ми знайдемо це в контексті. Про все сказано в контексті. Дивіться, щоб знести могли ви її. Що це за слово знести? Залишимо без перекладу ті слова, яких в оригінальному грецькому тексті не було. Подивимося слово перенести хупеферо. Хочете дізнатися, що воно означає? Що ж таке хупеферо? Хупо означає внизу, коли щось йде знизу, це слово хупо Феро означає нести вздовж. Як тече річки несе корабель. У моїй бібліотеці дуже багато словників. В одному з них про це слово сказано так: хупоферо підводна течія річки, яка когось забирає. Дбайливо відвести когось від небезпеки. Сенс полягає в тому, що ви сидите і терпляче зносите. Сенс у тому, що Бог дає ще більше свого духу, щоб відвести вас від небезпеки. Амінь. Дбайливо відвести. Oh, man, Тепер you, ми підійшли you. до откровення. Повернемося до з вами до першого до, до Коринтян 10.13. Right? Бог і полегшення дасть, щоб знести born, могли ви її. So Він дбайливо відведе can... вас від небезпеки. Про що говорить контекст? Дивіться, хочу показати you вам you свою it? біблію, своїм пальцем. Okay. Тепер ви бачите контекст. А звичайно, я перевірив, що мої нігті підстрижені. З 13 по 16 вірші. Бачите, до слова. Я часто використовую переклад короля Якова. погляньте на контекст. Всього лише два наступних вірша. У шістнадцятому вірші говориться чеша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової. Хліб, який ломимо чи не спільнота він тіла Христового, І як це пов'язано з виходом. з Екбасіс з можливістю вийти з вашого випробування. як це пов'язано? Перед цим у 14-му вірші сказано, тому мої любі утікайте від служіння ідолам. Вірші перед 13-м віршем говорять про служіння ідолам. Ви це знали? Та ж глава сьомий вірш. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Автор послання говорить про той інцидент, коли був зроблений золотий телець. Знаєте, що зробив єврейський народ, спорудивши золотого тільця, спорудивши золотого тільця народців, їсти і пити приношення золотому тільцю. Це є служіння ідолам. Потім він став грати. Це слово має на увазі оргії. Це були вечірки, як ми їх сьогодні називаємо. І не просто вечірки, а дикі вечірки. Народців їсти і пити. Сенс полягає в тому, що вони їли і пили перед язичницьким богом. Але це не Бог, це ідол. І я показав вам, що в контексті йдеться про причастя. І я знаю, що сьогодні деякі церкви та конфесії не приймають причастя. Хтось, причастя. хтось приймає причастя раз на місяць або раз на два місяці. Скажу вам так: я впевнений, що диявол намагається мінізувати вихід і закрити вам на нього очі. Сподіваюся, ви це почули. Давайте повернемося до 10-го розділу, першого, до Коринтян, і до контексту 13-го вірша. Отже... 30. Чаша благословення, okay. Now, яку blessing, благословляємо, bless, чи it не спільнота то крові Христової? хліб, який ломимо, чи не спільнота, він тіла Христового контекст гранично ясний. туди йдеться про причастя. Чому тут раптом йдеться про причастя? ви знаєте, що апостол Павло дуже систематичний вчитель дуже розумний, коли мова йде про Біблію, Бог все розставляє по місцях. Жоден вірш не можна виривати з контексту я показав вам попередній вірш про те, що народців їсти і пити і став грати. Тепер перейдемо до 16-го вірша. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота, то крові Христової. Спільнота це слово койнанія, що означає співуче з'єднання. Це не просто спілкування. Ви можете спілкуватися зі мною, але я познайомився з вами тільки вчора. Це буде дружнє спілкування. Тут же мова йде про тісне спілкування і також про співучесть. Тримайте у розумі значення слова. Спільнота Хліб, який заломлюємо мочини, я прилучення тіла Христового. Один хліб. І ми багато одне тіло, бо всі причащаємося від одного хліба. Тут не сказано, що ми всі долучаємося один до одного. Деякі вчать хліб, який ми ломимо, чи не спільнота він тіла Христового. Ні, ні. Ісус ніколи не говорив, що це містичне тіло Христа. Ми самі складаємо тіло Христа. Коли він ламав хліб і брав чашу, це символізувало його фізичне. Тіло це моє тіло. Містичне Ісус містичне тіло. не говорив про майбутнє містичне тіло, і він дуже і він точний, дуже тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Іншими словами, ми всі складаємо одне тіло, тому що всі долучаємося до тіла Ісуса. Все зрозуміло. Погляньте на Ізраїля за тілом. Повернемося до стародавнього Ізраїлю. Він жив по плоті. Чи ж ті, що жертви їдять не спільники вівтаря? Можливо, сьогодні ваше тіло страждає, або ж лікар дає вам поганий прогноз. Щоб не говорили вам лікарі, скажу вам так, у ваших інтересах долучитися до всіх переваг Христа. Ви запитаєте, як це можна зробити? Погляньте на Ізраїля за тілом. Чи ж ті, що жертви їдять на спільники вівтаря, це хрест. За часів храму у Єрусалимі у Вівтаря було чотири кута. Це символ Христа. Саме туди укладали ягняти або тушу вола. Саме там мали жертву для всеспалення. Одного разу цей прототип буде замінений Ісусом на Христі, чотири кінці якого вказують на північ, південь, захід і схід, Бо так полюбив Бог світ, до переваги. Хреста поширюються на всі чотири сторони right. світу. Амінь Запам'ятайте, що жертовник – це хрест Питання на мільйон доларів від церкви Ісуса Христа. Як мені до нього долучитися? Я знаю, що він взяв на себе мої немочі, а не тільки мої гріхи, але як я можу отримати до цього доступ і прийняти це? Як мені увійти в Койнонію в особисту співучасть і отримати частку того, що сталося? Як отримати переваги крові та переваги хліба? Як? Подивіться. На Ізраїль Ті, які їдять, чи не спільники? Іншими словами, коли ви їсте хліби, п'єте чашу, ви залучаєтеся до того, що Ісус зробив на хресті. Слава Богу. Слава Богу. Давайте дуже швидко відкриємо 53-й розділ Ісаї. Ця глава є своєрідною кульмінацією всього старого заповіту і найважливішою главою в книзі Ісаї. Він розповідає про страждання нашого Господа Ісуса заради нас. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. Звучить не дуже радісно. На євриті, узяв і наші болі поніс. Звучать як колі і макол. холі, а в значенні немочі і макол, це хвороби. подивіться на переклад Янга. Направду ж він немочі, наші узяв і наші болі поніс. Чи процитовано десь цей вірш? Так, слава Богу, за служіння Ісуса. Восьмий розділ Матвія. Це вже новий заповідь. Щоб справді. Далося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи, він узяв наші немочі і недуги поніс. Тут мова йде про фізичні немочі і фізичні хвороби. Все дуже ясно. Тепер повернемося до 53-го розділу Ісаї. Відкриємо п'ятий вірш. але він виразковий був за гріхи наші, мучимо за беззаконня. Наші покарання світу нашого було на ньому, і ранами його ми зцілилися. А вивчаючи іврит, я виявив, що слово рани кавура означає не тільки рани на спині Ісуса, а й співучасть і з'єднання. Я уточнив значення цього слова у тих, хто живе у Ізраїлі. Аж до сьогоднішнього дня вони кажуть, з якої ви кавури, з якого об'єднання, з якої ви спільноти. У слова Кавура є два значення. чому Бог, який створив Іврит, надав слову Кавура два значення, Рани та також співучесть. Повернемося до 10 розділу 1 до коринтян. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не є прилучення грецькою. Це койноння, а на євриці кавура. Тепер все дуже ясно. Is... повернемося Now з вами found... до Ісаї you... no. See, і ранами його ми Сцілилися його рани були справжніми. Так його ранами ми зцілилися. Це основне значення, але в цьому вірші Бог приховав істину про те, яким чином можна до цього долучитися. Кілька років я приходив додому, розмірковуючи про цей переклад. Кавура, з'єднання із ним. Що ж потрібно зробити? Поклонятися і спілкуватися з ним? Чи може Бог дати мені біблі? Ліний вірш про спілкування із ним, і знаєте, що я знайшов його в першому до коринтян, де сказано чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової. Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового. Ось це так. Ось як я долучаюся до тіла Христового, яке було поранено заради мого зцілення. Я був у повному захваті. Амінь. Це сталося через гріхопадіння людини. Це сталося через гріх. Людина з'їла заборонений плід. Бог сказав тепер через їжу. Повертайся до своїх благословень. Смакуй тіло Христа. Це має бути саме тіло Ісуса. Що сталося з учнями? У 24 розділі від Луки я показував вам 24 розділ Луки. Ні, не показував. Я не давав вам 24-го розділу Луки. Давайте <пас> швидко відкриємо. Це той самий день, коли Ісус воскрес з мертвих. Я не можу собі дозволити не показати вам цю главу. Тоді ви точно повернетеся. 24-та глава від Луки. І ото, коли сів він з ними до столу, то взяв хліб. Це був вечір того дня, коли він воскрес із мертвих. Він перебуває в маусі з двома учнями, ймовірно, чоловіком і можливо, дружиною. Ісузення в місце господаря будинку. І ото, коли сів він з ними до столу, то взяв. Хліб. Хліб, поблагословив, ламаючи, їм подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. Коли у них відкрилися очі, коли вони впізнали Ісуса, коли Він переломив хліб. Того не зрозуміли, хто він поки він не зламав хліб. у цьому є щось. У мене є ціле повідомлення про дорогу до Емауса. Бог показав мені, що це по суті ілюстрація того, що сталося в Едемському саду, коли людина з'їла плід і згрішила. В Едемі було двоє пара, і тут пара, яка йшла в Емаус. Клеопа і місіс Клеопа. Там Господь ходив з людьми в прохолоді дня, і тут Господь йшов погруд. Це відновлення, те що було втрачено там, було відновлено. Біблія говорить, що очі учнів були закриті. Вони не впізнали Ісуса. Він хотів, щоб вони бачили його в слові, а не фізично. А Едемі диявол спокусив жінку, а вона спокусила чоловіка з'їсти плід. і це правда. і їхні очі відкрилися, але не на те, що потрібно. Не на Бога, а на себе. А вони побачили, наскільки вони грішні, брудні і голі. Тут відбулося відновлення. Їхні очі відкрилися. Вони не бачили себе, вони побачили Господа. Подивіться на ці дві історії: Адам і Єва долучилися до дерева пізнання добра і зла. Це вірно. Вони не долучилися They до дерева життя. Я стверджую, що причастя це дерево життя. Господь, ваша праведність. Він, ваша праведність, Він ваша святість. Ви отримали благословення? Я не знаю про вас, і я справді благословений. І думаю, тепер ви точно готові прийняти причастя. Хліб і чаша вже у вас в руках. Чи не так? Ви готові? Пам'ятайте, що потрібно думати не про свої хвороби, а про Ісуса. Розмірковуйте про Нього. Він сказав: робіть так спогад, про мене не про себе, не про свої проблеми, не про свої хвороби. Досить думати про себе. Думайте про нього. Думайте. І дивіться, який він прекрасний. Він не був зобов'язаний, але він вирішив зійти з небес і померти на хресті за наші гріхи. Але перш ніж зійти на хрест, він вибрав страждання. Його били батагами знову, знову і знову. І ранами його ми зцілилися. Його спина була пошматована. Просто явіться у дусі, коли на його спині розгорнулася ця рана ваш рак загинув. Ваша пухлина зникла назавжди. Коли на його спині розгорнулася рана, ваш тиск нормалізувався. коли на його спині розгорнулася рана, ваше безсоння зникло. яким би не був ваш стан, Просто скажіть, Господи Ісусе, дякую тобі. Ранами твоїми я зцілився. Ранами Твоїми я зцілився. Дякую тобі, Господи. Це час подяки, а не прохання. «Дякую, Господи. Це вже здійснилося. Не просіть його зробити це знову. Дякуйте. Це час подяки. «Дякую тобі, Господи. Ранами твоїми я зцілився. Твоїми ранами моє серце зцілене. Твоїми ранами я зцілився від забудькуватості. Твоїми ранами зцілений мій мозок. Твоїми ранами зцілена моя пам'ять. Твоїми ранами зцілилися мої зв'язки в шиколатках. Твоїми ранами зцілилися мої коліна. Побачте це. Не повторюйте бездумно, а побачте його і його рани. Коли будете готові, прийміть причастя. Пер підіймі чашу, у крові Ісуса, є прощення всіх ваших гріхів. Ви приймаєте причастя. Не для того, щоб бути прощеним, ви п'єте цю чашу бо ви вже прощені. Якщо ви ще не врятовані, і якщо ви ще не вірите в рятівника Христа, це не для вас. Покладіть причастя. Воно тільки для віруючих. Всі ваші гріхи прощені, тому що пролилася кров Христа. Пийте цю чашу, усвідомлюючи, що всі ваші гріхи прощені. У вашому житті немає непрощених гріхів. Завдяки крові Христа. Знаєте, що завдяки крові Ісуса у вашому житті немає прокляття, у вашій родині немає прокляття. Пийте. Амінь. Друзі, якщо ви ніколи не довіряли своє життя, Христу, Бог не дасть вам спасіння сил. Він чекає запрошення. Ви скажете йому так. А ви скажете, я вірю в Господа Ісуса Христа як мого Спасителя він полюбив вас і віддав себе за вас. Помоліться зараз разом із зі мною. Скажіть від широго серця. «Отче, Небесний, я вірю, що Ісус Христос Син Божий. Він помер на Христі за мої гріхи і воскресе з мертвих, як мій пастор, Спаситель, і мій первосвященник. Всі мої гріхи прощені. Я дитина Божа. У Христі я знайшов Божу праведність. І я благословений. Ісус Христос, мій Господь, в ім'я Ісуса. Амінь. Встаньте, будь ласка, якщо ви помолилися цією молитвою, тепер ви дитя Бога. Тепер ви можете приймати Господню вечерю. Слава Богу. Ви раді, що прийшли? Подивіться тут всюди хмара слави. Протягом усієї проповіді я бачив хмару слави. Господь явив себе. підійміть руки. Нехай Господь благословить вас наступного тижня, благословеннями Авраама. Двадцять 28 розділу повторення закону. Нехай Господь береже завіду завідусякої інфекції, страху, жаху, небезпеки, нещасного випадку і трагедії. Нехай Господь береже вас і ваші сім'ї від шкідливого впливу смогу від будь-якої небезпеки і зла. Нехай Господь благоволить до вас і посміхається вам. Ви бачите благовоління Господа на вас, він посміхається. Він задоволений вами завдяки тому, що зробив Ісус. Він задоволений. Тому що ви на місці Ісуса. Амінь. Він ставиться Amen. до вас як до Ісуса. Амінь. Нехай Господь дивиться and на вас своїм обличчям і дарує вам благополуччя well і шалом, тому що ціна вже заплачена. Приймайте це в ім'я Ісуса. Амінь. Благословень yeah. вам і до нових зустрічей.